Добрий день, мої любі малята! Малята, іграшки збирайте, на заняття вирушайте, за столи скоріш сідайте. Знов чекають вас заняття, ігри, казка та вітання. Заняття цікавим буде, казку люблять усі люди, і дорослі, і малі, тобто й наші, і дітлахи. Будемо ми працювати, і руку вправно піднімати, казка кличе нас усіх. Починаємо мерщій. Жили були веселі звуки, вони вміли пісні співати, їх звали А, О, У, І, И, Е. Усі їх називали голосними звуками. У голосних звуків були дзвінкі голоси, вони співали, як птахи. Отже, малята, давайте пригадаємо ще раз, які звуки називаються голосними. Так, звуки, під час вимови яких ми не маємо перешкод. І які це звуки? А, О, У, І, И, Е. Молодці, слухаємо казочку далі. Одного разу вони так голосно заспівали, що іншим звукам теж захотілося співати. П, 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 П. Запихтів звук П. Пихтів, пихтів, а пісеньку заспівати не зміг. Засумував він і заплакав. Ні, не можу я співати, ніхто не буде зі мною товаришувати. Т, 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 Т. Затукав звук Т. Тукав, тукав, а пісеньку заспівати так і не зміг. Засумував він, загорював. Я не співучий звук, не можу я лише говорити т-т-т-т-т. Рррррр, заричав звук Р. Я теж співати не вмію, можу тільки ричати. І він заплакав. Не сумуйте, неспівучі звуки, сказав голосний звук А. Ми, голосні звуки, можемо вам допомогти, тільки ви повинні стояти поруч із нами. Ви чи згодні ви? Згодні, згодні, закричали неспівучі звуки. Ось і добре, за це ми називатимемо вас приголосними звуками, адже під час співу ви не будете знаходитись, ви будете знаходитись при нас, при голосних звуках. І стали з тих пір голосні з приголосними дружити. Поряд стануть і будь-яку пісеньку заспівають. Ось послухайте. Та-ту, ти, ті, ту, ри, ра, ро, ру, рі, ре та інші.
Малята, тепер ви знаєте, що звуки бувають голосні і приголосні. Голосні, голосисті, співучі, вимовляються вільно, а приголосні звуки. А приголосні звуки вимовляються кратко, відривчасто. Повітряний струмінь під час їх вимови зустрічає перешкоди на своєму шляху. Приголосні легше вимовляються, якщо вони стоять поруч із голосними. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Закінчи слово». Я буду читати віршик, а ви повинні додати останній звук в останньому слові рядочка кожного речення. Виріс в полі білий гриб. Захворів Петро на грип. У ставку багато жаб. В кошеняти стільки лап. У собаки гострий зуб. На обід в нас буде суп. Насадили в парку лип. Хлопці наловили риб. Так, малята, бачите, які звуки ми додавали в кінці кожного слова? Приголосні звуки, тому що для, під час їх вимови повітря зустрічає перешкоди. Так. Малята, а зараз я вам пропоную поглянути на цю картинку. Що зображено? Мак. Так, зображений мак. Скільки в цьому слові голосних звуків? Мак. Один. Який це звук? Звук А. Так. А який звук ми чуємо на початку цього слова? Мак. Мак. Звук М. А який звук ми чуємо в кінці слова? Мак. Мак. Звук К. Вимовте ці звуки разом зі мною. М. М. К. К. Так, коли ми ці звуки промовляємо, нам щось заважає, так? Губи, М, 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 мак і К, К, зуби, так? Отже, звуки, під час вимови яких видихується повітря, натрапляє на перешкоди, називаються приголосні звуки. Так, а перешкоди це можуть бути губи, зуби, язик, так, піднебіння.
Коли ми будуємо з вами звукові схеми, такі звуки позначаються ось такою фішкою. Це рисочка, ніби перешкода на шляху струменя повітря, яка, які, яку влаштовують губи, зуби та язик. Отже, приголосні звуки ми як позначаємо? Рисочкою. Так. І ось, щоб зробити звукову схему слова мак, ми викладаємо спочатку. Який перший звук у цьому слові? Звук М. Мак. Приголосний. Ми кладемо рисочку. Далі мак. А. Це голосний звук. Пригадайте, якою фішкою ми його позначаємо? Так, кружечком. А. Викладемо кружечок. І останній звук у цьому слові буде К. К. Як ми його позначаємо? Теж однією рисочкою, тому що це приголосний звук. Малята, ми з вами знаємо, що наше мовлення складається зі речень. Речення складаються із слів, а слова із звуків. Ось ми з вами про звуки вже поговорили, слова ми вже з вами закінчували, а зараз я пропоную пограти в гру «Доповни речення». Влітку листочки на деревах зелені, а восени жовті. Влітку трава зелена, а восени жовта, так? Зайчик влітку білий. Білий? Ні, звичайно, сірий. А взимку білий, так. Гриби ростуть в лісі, а огірочки на огороді. Риба живе в річці, а ведмедь, ведмідь у лісі. Цукор солодкий, а лимон кислий. Вдень світло, а вночі темно. Білосніжка добра, а баба Яга зла. Молодці. Речення добре складали, але схем не записали. Швидко олівці беріть, схеми речень запишіть. Листя жовте, цукор солодкий, влітку листочки зелені, Білосніжка добрий казковий герой. Складіть, будь ласка, схеми цих чотирьох речень. І зараз перевіримо.
Листя жовте. Скільки слів у цьому реченні? Два слова. Яку схему ми склали? Ось таку схему, так, із двох слів. Цукор солодкий. Скільки слів у цьому реченні? Теж два слова. Так, така сама схема в нас вийшла. Влітку листочки зелені. Яка схема? Скільки слів? Три слова. Тому у схемі в нас буде три слова, три рисочки. Білосніжка – добрий казковий герой. Скільки вже слів у цьому реченні? Чотири слова. Так, і схема в нас повинна складатися з чотирьох слів. Молодці. Малята, наше заняття так швидко добігло до свого кінця, що я навіть засумувала. Чи сподобалось вам це заняття? Давайте ви надішлете мені фото з тими схемами, які ви викладели. Схема слова мак, а також схеми речень. Або надішліть мені відео і покажіть мені ці схеми. І розкажіть, що вам сподобалося, а що ні. До побачення, до наступних зустрічей!